Я дуже рада привітати усіх у галереї «Арт Одеса» літнього театру міського саду. Це остання виставка у цьому році. Ми входимо в новий рік з такою чарівною виставкою скульптури, яку назвали куратори «Одеський скульптурний салон 2025 року». Ви бачите, що представлена така кількість неймовірніших робіт. Я держу саму маленьку, вона така цікава, така по-своєму якось там така трогательная, да, есть такое слово. Ми очень боїмося, хвилюємося за те, що такі маленькі роботи ми будемо охороняти ретельно.
Носить, носить.
Ну, да, носить на руках. Я надаю слово шановному Анатолію Олексійовичу Горбенко, голові Одеської спілки Союзу художників. Будь ласка, прошу вас.
Да. Шановні друзі, дуже приємно привітати наших митців, скульпторів в центрі міста, так як вони бажали. Це їх була мрія зробити виставку. І я дуже вдячний, що ми знайшли порозуміння, і ми знаходимо порозуміння з Екатериною, яка дала нам таку можливість виставити наших славних, прославлених наших, славетних наших. Це дійсно так, шановні, наших скульпторів. І перед тим, як сказати, продовжити, я хочу вручити нашій хазяйці отакий альбом, який ми під час війни випустили. І дуже вдячні, що, незважаючи на такі обставини, ми працюємо, виставляємося і робимо отакі унікальні альбоми. І він в цьому році отримав нагороду, наш цей випуск.
Щиро дякуємо, нам дуже приємно.
Да.
Це до нашої галерейної бібліотеки. Щиро дякую, дуже добре.
Це наші 300 членів спілки художників Одеської обласної організації, і тут є наші скульптори. Я дуже вдячний, що відгукнулися наші художники, вдячний кожному із митців. І незважаючи на те, що нашому славному Олександру Князику 93-й рік, а він, да, а тут його роботи є і рисунки. А перед цим він робив тут шикарну виставку. Я дуже-дуже дійсно, отака подія, важлива подія у центрі міста, щоб побачили наших скульпторів. І роботи дуже достойні, роботи сучасні, роботи різного напрямку. Оце і є митецька така і художника його фантастика, його творчий шлях. І мені дуже приємно, що колись Олександр Токарєв побачив альбом художників України і був вражений тою насиченістю, тою наповненістю скульпторів і всіх разносторонніх художників в цьому альбомі. Він каже: «Я навіть не знав, що такий є журнал». Тому що образотворче мистецтво в Києві випускають. І, ну, почав його придбати, ну, цей альбом. Так що чим більше ми будемо спілкуватися, чим більше будемо бачити, що навколо нас творять художники, це дуже приємно. Я вас щиро вітаю і хороших глядачів, хороших просмотрів. І це подія дуже для спілки художників і для міста дуже важлива. Вітаю вас, шановні.
Щиро дякуємо, дуже приємно, дякую вам.
Так, у нас тут є Работін, голова спілки журналістів.
Будь ласка, декілька слів про наш проєкт.
Шановні колеги, по-перше, я вітаю всіх. Хотів би сказати такими своїми віршами. Тече життя ріка і омиває береги, і сонце світе на луги, а дощ пройшов, і райдуга сія. Моя країна — це ти і я, це я і він. Луна дитячий голос передзвін, чумацький шлях усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається і є. Одеські митці роблять, знаєте, хороший внесок в культурну столицю нашого міста, тому що, знаєте, тут всі події відбуваються в нашому місті. Як би не говорив, я тільки вчора приїхав з Чорнобаївки, подивився, що там відбувається в Херсоні. Знаєте, тяжко, тому що це моя... Я там народився в цих краях, багато зустрів своїх знайомих, яких не бачив 50-60 років, ще з дитинства, знаєте. Але, повторю, тече життя ріка. А ви робите твори, мистецькі твори, які на століття, на тисячоліття. Це образи, які залишаються в мистецтві. І щира подяка вам, пане Анатолію, як голова спілки художників, і від наших колег-журналістів. Тут, бачите, наші журналісти теж працюють. Ми сьогодні, мабуть, це єдині спілки, які сьогодні так серйозно, як на фронті, знаходяться постійно. Куди б не їхали, художники, журналісти, да, на передовій. Тільки наших колег, скільки, 125 чоловік загинуло на цій війні. А по статистиці це саме більше, я піднімав ці дані, починаючи з 1905 року. Саме більше журналістів загинуло на цій війні в Україні. Знаєте, це тяжко говорити про це, тому що там є і колеги, і друзі, і ті, з якими багато років працював. Так що всім вам щастя, любові, здоров'я, мирного неба. Я сьогодні не сам прийшов, Анатолія Себова взяв. Він вчора, знаєте, фурор зробив в Чорнобаївці, тому що там треба підтримати людей. Вчора жінки, які плетуть сітки, сказали: «Ви перші за ці останні роки, хто до нас завітав». Це було якось так, знаєте, на серці.
Сумно.
Пана, да, сумно було. Пане Анатолій, давай, бери гітару.
Вчора, коли він про Одесу проспівав і ще про дещо, знаєте, це було. Діточки прийшли з музичної школи.
Давайте ми зараз, поки ви готуєтесь, я хочу запросити Віктора Тіблєвича хоча б сфотографуватися до нас. Ідіть, ви куратор цього проєкту. Ви,
А Віктор Сергійович, що він так тут в стороні?
будь ласка, Віктор, ми дякуємо вам, тому що багато дуже зусиль ви потратили на підготовку цього проєкту.
Да, Володимир,
Якщо ви хочете декілька слів, не хочете. Так, Александр Петрович Токарев куда-то ретировался, мы ему хотели дать слово, да? Я хотела просто сказать буквально в двух словах. Александр Петрович, два слова скажите, поздравьте нас.
Саша.
Дело в том, что Одесская школа скульптуры, она совершенно имеет легендарные страницы на протяжении, наверное, где-то 150 лет, потому что еще те самые педагоги и преподаватели итальянцы, которые начинали преподавать в Одесской рисовальной школе еще в то время, заложили те самые основы, которые стали традицией. И сегодняшняя скульптура в нашем городе — это как раз отображение, в том числе, и вот этого вот долгого, сложного и ярчайшего пути. Слово народному скульптору Украины Александру Токареву. Пожалуйста, поприветствуйте наших всех коллег и гостей. Будь ласка.
Наверное, многие со мной согласятся, когда они, будучи на выставке, а стены украшены прекрасными работами живописными, красочными, они смотрели, что никто не обращает внимания на скульптуру, потому что она как-то находится вне зоны внимания. Я тому свидетель, я могу это как бы говорить с полной ответственностью. И поэтому то, что вот делается выставка скульпторов, чисто вот без присутствия, извините, <laughs> живописцев, это очень хорошо. Но, во-первых, мы не знаем, сколько скульпторов, потому что на выставках бывает только один автор.
Ты громче говори.
Два автора. Вот. И это возможность, выставка — это не только вот показать свои работы. Это возможность пообщаться, поделиться планами. Но еще другое, на мой взгляд, очень главное в этой выставке, то, что она программная, она закладывает вот как бы отношение и видение других выставок аналогичных. Я думаю, что эта выставка будет не последняя, а станет, насколько будет щедра Екатерина Соколова, она предоставит нам и в будущем. И какие-то будут условия, это, я так думаю, у этой выставки, например, чтобы работы были новые. И она же уже как бы план каждого скульптора перепрограммирует, он уже будет готовиться, потому что мы были представлены здесь старыми работами.
А это как-то вызовет другой интерес. Ну, во-первых, хочу поблагодарить Екатерину Соколову за добрые отношения, <laughs> за то, что она предоставила нам этот небольшой зал, который, кстати говоря, ну, да больше нам и не надо.
Благодарим за доверие.
<laughs> Он даже для нашего коллектива.
Почему не надо? Надо.
Когда вы говорите, что будет много новых
Два зала, три зала.
Ну, да, для этого вы сделайте по две скульптуры, да, и заполнить это.
скульптур, мы будем искать больше залов под это.
Во всяком случае, это помещение очень, как говорится, нам подходит именно для скульпторов. Я поздравляю всех скульпторов, моих коллег. Мы давно не встречались, давно не виделись. Это возможность не только исповедаться. Слово «выставка» как-то она не полностью отображает этот смысл, потому что художник здесь отдает и показывает себя во всех своих тайных каких-то мыслях. И психолог, глядя на вашу работу, рассказал бы все, что вы даже и не знаете, не можете предполагать. Поэтому для меня это исповедь, как, впрочем, и для всех для нас. Я поздравляю всех вас, мои дорогие коллеги, поздравляю всех присутствующих, что они нашли время посмотреть на нас. <laughs> Вот. Ну и до следующих встреч, мои дорогие.
Дякуємо вам, Олександр Петрович. Друзья, поздравляем всех, наша выставка открыта.
Не, подождите, у нас есть и директор, два слова скажет.
Ура! Ага, Игорь Борисович,
Я тут мимо шел.
Да, мимо.
пожалуйста, мы пользуемся вашими галерейными подставками под скульптуру до сих
Да.
А, так вот где они.
пор музейными, да.
Где они делись, да?
Вот поэтому, пожалуйста,
Да, где они делись?
Пропали.
мы вам благодарны очень за поддержку.
Да, спасибо, спасибо большое за приглашение. Ну, я не могу ничего говорить за скульптуру, потому что вы все видите, и уровень, и интерес, и разноплановость. Это очень интересно, и мне очень интересно было увидеть работы скульпторов, которых я вроде бы знаю, но тут совершенно неожиданные такие вещи. Я хочу поддержать то, что было сказано по поводу того, что Одесса культурная столица. Но вы знаете, что сейчас у нас в Берлине проходит в трех городах наши выставки с нашего музея. Я недавно узнал, что проходит одна из выставок в Гейдельберге, в городе таком, да? И в декабре месяце появилась улица Одесская в этом городе. Это, я не говорю, что благодаря нашей выставке, но в том числе и благодаря тому проекту мощному, который прошел. Поэтому делайте большую работу. Благодарю вас. Я думаю, Катя, что второе название выставки могло быть «Попри все». Потому что действительно то, что происходит, и иметь силы творить, это, я знаю, что многие художники вначале вообще были, как бы, не было сил рисовать, творить. Вот по брату знаю Эдику, что он говорит, я год не мог взять карандаш в руки. А тут творчество, сила духа. Спасибо вам. Спасибо.
Спасибо вам большое. Дякуємо. Щиро дякуємо.
Так, і так, Анатолій Себов, творчий підхід.
Будь ласка.
Ну, вы свободны?
Дякую.
Да. Виставка наша відкрита, всіх поздравляємо. Всім щиро дякуємо. Ура!
Слава одесским скульпторам!
І так.
Вітаю всіх з відкриттям виставки і бажаю всім художникам творчої наснаги, нових фантазій, нових скульптур. І це важливо для того, щоб місто наше живе і буде жити. І бачите, ми вчора приїхали з Чорнобаївки, була геть розбита школа, а діти її зараз відбудували по-новому, а діти дарують нам отакі от подарунки, символіка України і з гербом України. І слава нашій нації, слава Україні, а ми будемо творити те, що ми вміємо як творці. Я буду писати, ви будете робити скульптури і художні виставки. Дякую щиро. Одна із пісень, яку я написав недавно, «Гуси заблудилися в тумані», зараз вам її проспіваю. Гуси заблудилися в тумані, перельоту заважав ще й дим. Летять кручі гусині на світанні, старий вожак ізграявся за ним. Весна прийшла, вертайся додому, де гнізда вились, не було війни. Летять разом по двоє, по одному до України, там, де гнізда і хати. Гуси, лелеки, качки додому летять навесні. Чорне поле і Дніпро широке, дим за вогнем і ритми доріг. Чорне море неосяжне оком, б'є ворога козацька мужня міць. За землю рідної гусину зграю, не всі, на жаль, повернуться з війни. Вертайтеся додому, там чекають. І бережіть невтомні крилонька свої. Донечки, синочки, батьки, повертайтесь живими з війни. Весна прийшла, зазеленіло поле, Дніпра розлив зі сходу гірських рік. Чорне море стало синім-синім, і в квітах жовтих батьківський поріг. Несуть лелеки вісточку жадану, курличуть в небі дикі журавлі. Чекайте, рідні, на своїх коханих. Вже повертаються герої з війни.
Донечки, синочки, батьки, повертайтесь живими з війни. Донечки, синочки, батьки, вже повертаються герої з війни. Хай повертаються живими і здоровими, їх чекають діти, онуки, батьки, дружини, дідусі, бабусі, чекає вся Україна, але тільки з перемогою. Слава ЗСУ і слава Україні!
Люди вільні.
Ну, ще одна, «Люди вільні».
Толик, ты хотел, чтобы мы расплакались?
Ну, а плакати треба, за плачем іде сміх, а ми вільні сміятися.
а тому третя буде «Вишеньки,
Ви побачили землю, за яку я пішов воювати. Це не матріархат, для нас святе, це мати. Я за доньку воюю і за дружину, за мужню велику, за Україну я не відступлюсь, я воїн, я не загину. Я встаю в повний зріст, і мене обминають всі кулі. І я не боюсь, бо життя не бувала зозуля. І я хочу жити в щасливій вільній країні. Я не відступлюсь, я воїн, я не загину. Вас не хаймарси б'ють, а б'є наша мужність і воля. Це вам за Азовсталь, за Харків, за Чорне море, за міста України, убиті родини невинних дітей, що лежать в домовині. Я не відступлюсь, я воїн, я син України. Я встаю в повний зріст, і мене обминають всі кулі. І я не боюсь, бо життя не бувала зозуля. І я хочу жити в щасливій вільній країні. Я не відступлюсь, я воїн, я син України. Київ, Дніпро, Карпатські долини, Львів, Донецьк, Луганські свердлини, Крим і Херсон, Чернігів і Суми, знищений ворог біля Ізюма, з нами разом весь світ. Україна — це мужність і сила. Ми за правду б'ємось, з нами Бог, з нами ангельські крила, ми хочемо жити в щасливій вільній країні. Ми українці, ми воїни, ми люди вільні.
Вишеньки, черешні. Вишеньки, черешні.
Не заважає?
Не-не-не, давай. Только мікрофон давай.
А в селі нас вишеньки, вишеньки, черешеньки, гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі. Я живу давно вже в місті, маю там роботу. Хочу граю, хочу сплю, коли впереди мода. Хочу вийду на проспект, де стоять машини, а хочу зебру перейду біля магазину. А в селі нас вишеньки, вишеньки, черешеньки. Гарні хати, добрі люди, ще діти малесенькі, на городі гарбузи, кривенька доріжечка, біла хата, баба з дідом, ще з водою діжечка. Всі машини на проспекті збилися до кучі, всі газують, але їдуть, день стоїть пекучий. Хтось підрізав, обігнав, крикнув: «Ти, козліна, дивись на світлофор, барана біля магазина». Той з ответом не барився, крутив з баком пуль, людові вікно закрив і включив дідюлю. Хтось комусь уперся в бампер, поліція моргає, а ще один з розбитим носом швидку викликає. І село там річечка, річечка, водичка. Гуси, качки, свині, кури, на небі птичечки, кози і баранчики, бички та корови. Хлібчик, свіже молочко, пийте на здоров'я. В Одесі на Привозі життя не вщухає. Хтось свариться, хтось сміється, хтось на баяні грає, хтось дістав з кишені гроші, щось стоїть купляє, а хтось заліз йому в кишеню і гаманця шукає. Отаке життя в місті, всі бігають, нервують, бо кругом потрібні гроші, що діти вередують, а в селі в нас крамниці на шпалеру пишуть: рідний кум і рідний сват в біді не залишу. А в селі в нас вишеньки, вишеньки, черешеньки. Гарні хати, добрі люди, ще діти малесенькі, на городі гарбузи, крепенька доріжечка, біла хата, баба з дідом, ще й муркоче кицечка. Мені в нашому селі, ех, дуже гарно жити. Хочу граю, хочу сплю, а що маю робити? Я козлами козовути, козлів, що в полі, а баранчики ситі, що бекають на волі. А в селі нас вишеньки, вишеньки, черешеньки. Гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі. А в селі в нас вишеньки, вишеньки, черешеньки, гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі.
Браво! Подарунок скульпторам. Дякуємо, Анатолій.
Дякую вам.